Це моя перша персональна виставка. Е, Серія, над якою я працюю кілька вже років. Нарешті зібралася кількість робіт, яку можна представити як на персональну виставку. У нас був пленер у Празі, е, організовував пан Мирослав.
Тепер е, проходять дні української культури в Чеській Республіці. Вітаю вас щиро. Ми сьогодні, так як е, традиційно, ми робимо виставки наших е, художників.
Я аспірант Української національної академії. Серія називається «Метелик», прогулянка метелика. Як образ, образ міста, побачений очима метелика, якби таке миттєве щось.
Було дуже приємно і трошки тривожно спостерігати, якби всі молоді люди вперше, деякі взагалі вперше побували за кордоном, і досить вони ейфорічно сприйняли це все. Тобто для них було дуже багато інформації, дуже багато вони бачили всього і на одному місці.
Україна має мати доброго господаря. Український народ досить терпів багато років. І йому треба на кінець вибрати того, хто тому народу дасть дійсно вільність, а не тільки вільність, але дасть то, що вони собі заслуговують.
Наприклад, я збираюся голосувати за Юлію Тимошенко. Було, було два варіанти: або за Юлію Тимошенко, або проти всіх. Я переконався, що Юлія Тимошенко – це дійсно вихід з даної ситуації, яка склалася. Просто далі, далі так вже не можна. У нас така, треба підтримувати мистецтво, треба робити, якби, ну, робити, робити країну. От це вже зайшло просто в глухий кут. Нам потрібне щось справжнє, щира підтримка.
На цих президентських виборах, які зараз починаються в Україні, я бачу, що найбільший шанс, тобто з демократичного блоку, так, який би я підтримав, це є Юлія Тимошенко. Ну, то, тому що, якби, вона почала, якби, працювати, і, і я думаю, що вона повинна показати, що вона вміє повністю. Щоб все-таки Україна йшла шляхом до Європи, щоб мала, щоб мала європейський вибір.